Що грає барабанщик, що грає басист, хто що грає, і в залежності від цього я можу вибудовувати щось нове, змінити темп, змінити тональність, змінити тембр, щось змінити, стиль змінити, і таким чином ми рухаємо. Якщо людям сподобається, то це, мабуть, вдалий експеримент все ж таки. Це, мабуть, тому що я займаюся улюбленою справою.
Візитка.
Значить, народився я в Рівненській області, але до чотирнадцяти років я жив в Молдавії, в городі Сорока, в місті Сорока. Після, ну, з чотирнадцяти років я жив у Луцьку чотири роки, а там поступив, поступив в музичне училище на хорове диригування, перевівся в Київ, закінчив Глієра, теж хорове диригування, і поступив в університет культури, теж хорове диригування, п'ять років відвчився. Намагався перевестись на естрадне відділення на фортепіано, там Полянський викладав, але мені не вдалося, мене не відпустили з хорового. Так в мене повна освіта хорове диригування. Ну а на фортепіано, на клавішних завжди грав, подобалось. Ось моя освіта, хорове диригування, вища, вища освіта.
Перші музичні спроби.
Ну, музика мені почала подобатись в кінці загальноосвітньої школи. Я тоді вже не вчився в музичній, бо я вчився тільки п'ять років на фортепіано. Ну, а врешті-решт я вирішив все-таки поступати в музичне училище і на хоровий, бо туди беруть, хлопчиків точно беруть, то мене взяли. Ось, завжди, спочатку любив рок-музику, любив Депеш Мод, такі всякі електронні звучки, якось поєднувалось в мене. Вже в той час я почав якби розуміти Баха і класичну музику, тобто я, в принципі, сприймав будь-яку музику, мені було цікаво. Ось. Перші якісь мої шаги в естрадній музиці, там, ну, звичайно, я вдома на фортепіано багато грав, багато підбирав, там щось там імпровізував, складав, якусь вже музику складав. Такий серйозний, а, е, перший такий серйозний для мене досвід, це я поки вчився в інституті культури, е, я грав у Пономарьова, від'їздив з ним місяць тур по Україні, я тоді якраз побачив Україну, яка вона різна, і, ну, в принципі, познайомився з Україною. А, ось. Після того основний мій колектив був це «Ремонт води». А, можливо, не чули, ну, такий він нішевий, І я там, ну, дуже, дуже багато досвіду отримав. І там, там багато теж на імпровізації, на вільно, тобто не було якихось рамок стилістичних. І ми експериментували зі стилями, з розмірами, з ритмами, там все, що, ну, все, що завгодно. Ось. І, мабуть, з того часу, з цього колективу я, якось ми грали в Дніпрі на концерті, і я якось заграв якесь соло таке, і мене повело далі, і я якось ще трошечки змінив форму композиції, якось так, і мене це дуже захопило, і я зрозумів, що це те, що я хочу робити. Я хочу імпровізувати прямо на сцені. Ну, тобто не просто як в Jazz є квадрати, є тема, є квадрат, є гармонія. Я хочу повністю, щоб не було рамок. Тобто я хочу так заграти, я слухаю, що грає барабанщик, що грає басист, хто що грає, і в залежності від цього я можу вибудовувати щось нове і таке неочікуване, що в той же час лягає разом з іншими музикантами разом звучить. Ну і, в принципі, да, після ремонту води я, в нас спочатку з Єгором Гавриленко ми створили гурт «Сома», ще був барабанщик Артем Угодніков. Ми втрьох грали схожу музику, але вона була репетирована. <clears throat> Там багато було тембрів, багато якихось стилістичних різноманітностей. Ми випустили, здається, навіть випустили міні-альбом, щось таке. Але це було, ну, коротше, це десь десятий-дванадцятий рік, десь так. Потім Артем пішов до зірок <laughs> грати. Ми взяли Сашу Полякова і вже грали з ним. Ми грали дуже довгий час в Дивані, на Бесарабці в Києві був клуб «Диван». І ми там грали кожного тижня, і ми якраз там е, в цей, винаходили цей стиль імпровізованої музики. Е, теж брали різні прилади, ефекти, там, синтезатори, експериментували, це все. Е, там вже почало викристалізовуватись якби наше звучання. Е, і тоді ж ми назвалися NewBrainTrio.
Вчителі.
Ну, перше, мені спадає на думку моя викладачка по фортепіано в Університеті культури Тетяна Васильівна Пістунова. Ну, до неї я потрапив, я вже любив музику, я займався на фортепіано, але вона мене і ближче до, до, до класики якби підштовхнула. І, ну, завжди, ну, коротше, я, я з нею доб- добре займався, і вона якось завжди мене підштовхувала.
А так, щоб були якісь викладачі, які вложили мені якусь там базу, я б не сказав. Були непогані, просто в основному були викладачі, які не відбивали тягу до музики, і це вже добре.
NewBrainTrio.
NewBrainTrio – це перш за все відсутність кордонів, за умови, що те, що відбувається, воно цікаве. Бо є там складна музика, є фрі-джаз, якісь експерименти, які часто не цікаво слухати. Ми намагаємось зробити так, щоб це було цікаво. Сучасно і цікаво. Так. Ну, може, навіть не стільки сучасно, скільки цікаво повинно бути. Тобто, якщо ми граємо і хтось з нас відчуває, що е, стає нудно, він думає, що зробити, щоб не було нудно. Змінити темп, змінити тональність, змінити тембр, щось змінити, стиль змінити, і таким чином ми рухаємось. Ну, все-таки, мабуть, відсутність кордонів і е, присутність зацікав... цікавості.
Леонтович.
Почнемо з того, що я в дитинстві я не, не був знайомий з, взагалі з, з українською культурою, сильно не, не був знайомий і з музикою, але я вчився, дев'ять років я навчався на хоровому диригуванні. Але Микола Леонтович – це перш за все хоровий композитор, і я одразу з першого курсу вже з ним познайомився. Тобто всі дев'ять років я про нього знав, я його співав, тобто він для мене дуже близький. Чому ми зробили цей альбом? Історія така. Рік тому, мабуть, що десь рівно рік тому, ми грали в київському клубі Loggerhead. Ми, і як зазвичай, ми імпровізуємо, і ми почали якийсь трек, і я почав грати цю темку Щедрика. І адміністрація їм настільки сподобалась, що вони сказали, що вони хочуть, щоб ми записали сингл цей. Ми здивувалися, тому що зазвичай, ну, так не відбувається. Ну, вони проспонсорували, ми записали цей сингл, причому не, не один, аж чотири версії. Ну, по цим. А, і, ну, в то, тоді ми вирішили не видавати, бо вже було пізно, да, і вирішили перенести на, це, на цей рік. Але після цього в мене виникла ідея, чому не записати з творів Леонтовича не тільки Щедрик, а взагалі зробити міні-альбом, взяти його твори, які я знаю, і можна щось зробити з ними.
Я прикинув, там, як воно може звучати. Ну і ми записали цей альбом. Ми, це було, в принципі, якісь ідейки були, а в основному це була імпровізація. Потім я вдома поредагував це, підрізав, щось, якось форми якісь зробив з того, що ми записали. Потім Міша Лещенко, який з нами грав, і він же зводив, він це звів, і виник цей альбом. Не всі твори увійшли тоді. Ми ще записували «Козака несуть», але він вийшов якимось нудним. Ну, це сум, сумна пісня, і, і у нас він, ну, не стільки сумний вийшов, скільки нудний. І я щось грався, грався з ним, так і вирішив не, не включати в альбом. Записували цей альбом Саша Поляков на барабанах, Міша Лещенко на бас-гітарі і я на клавішних. Ми втрьох це робили. Міша був звукорежисером, він же і налагодив на студії весь саунд, весь сетап зробив, він же і зводив. Але перед зведенням я редагував. Я редагував, Міша зводив, і Міша теж робив мастеринг. Я не впевнений, що він, здається, там, хто він комусь віддавав, але я зараз не можу сказати, хто, хто, хто мастерив. Ну, в основному це, ну, своїми силами зробили.
Творчий процес це?
Це, скоріш всього, експеримент, вдалий експеримент. Але ці твори, ну, перед тим, як щось заграти, я повинен уявити, як воно буде звучати. Якщо мені подобається те, як воно буде звучати, я це намагаюся заграти так, як воно в мене звучить в голові. Іноді, не, іноді буває таке, навіть під час виступу, що ми граємо, хлопці щось грають, а в мене ідей немає, я не знаю, що робити. І я шукаю, чекаю, де, де вони прийдуть. Можу сидіти там, пет один тримати, дві ноти і чекати так, що ж, що ж грати. Буває таке. А іноді мене заносить так, що я прям я не знаю, що відбувається. Я думаю, о, я зараз це зроблю, зараз це зроблю. Таке, чого я раніше ніколи не робив, але я відчуваю, що воно тут зараз буде. Ну, тобто це, мабуть, якщо людям сподобається, то це, мабуть, вдалий експеримент все ж таки.
Локації гурту.
В різні роки по-різному. Спочатку це був диван, ми досить довго там грали, не знаю, близько року, може, року, може більше. Потім ми грали, ну це все в Києві, да? В Алхіміку ми грали досить часто, ми грали в Бармен Диктат.
І, а останні більше року вже ми граємо в Логерхеді. І це щотижня. Ну, і у нас кожного разу нова програма, тому що ми, ми її просто не придумаємо. Ми під, під час виступу її придумаємо.
Михайло Балог.
З Мішою мене познайомив Єгор Горваленко, наш басист. Міша дуже цікавий, ну такий, він тонка людина, дуже інтелектуальний і такий, ну, і чуттєвий, ну, максимально хороші характеристики, я би сказав у нього. Е, зараз він, да, він зараз в школі більше, більше школою займається, і, наскільки я знаю, він зараз на саксофоні майже не грає. І ми цю, нещодавно ми грали в арт-центр, в арт-центрі Jam Factory, він грав з нами з NewBrainTrio. Ні, ну ми добре заграли, але йому було складно, тому що треба, все, треба бути в формі постійно. І йому довелося готуватись до концерту цього. Ну, нам, до речі, теж, бо ми звикли імпровізувати, а тут треба було готуватись. І ось. Мені дуже подобається з Мішою грати, тому що в нього цікаві ідеї завжди. І цікавий інструментарій теж. Він різні тембри використовує, різні ефекти, і дуже різну музику і знає, і грає. Ну, з ним завжди, завжди, завжди цікаво грати.
Добре там, де нас нема.
Останнім часом я розумію, і навіть багато хто з українців, хто за кордон поїхав, вони розуміють, що в Україні не гірше, ніж там. Ось. Ну, єдине, що зараз війна, і це такий ризик залишатись тут. З іншого боку, їхати за кордон, лишати Україну, якби, ну, теж не дуже добре.
Ти щаслива людина?
В цілому так, тому що я в кінці загальноосвітньої школи, коли треба визначитись, ким ти будеш, я зробив правильний вибір, займаюся музикою. Звичайно, що останні декілька років під час війни я б не сказав, що взагалі хтось в Україні щасливий, але з точки, якщо брати свою професію, чим я займаюся, я, я щаслива людина, я знайшов себе. Я знаю багато людей, які вроді і успішні, але ну, не, не, не можна сказати щасливі, бо вони більшу частину свого часу витрачають на речі, які їм не дуже подобаються.
Бліц.
Окей, е, поїхали.
<laughs> Не встигну.
Бліц. Е, Корг чи Норд?
Норд, звичайно.
Fusion чи боп?
Боп?
Fusion чи бібоп?
Fusion.
Блондинки чи брюнетки?
Байдуже. <laughs>
Гармонія чи дисгармонія?
Гармонія.
Дощ чи сонце?
Сонце.
Перша чи друга думка?
Друга.
Гроші і робота чи аскеза і творчість?
Ну, можна поєднувати.